Слава Ісусу Христу, слава Україні! Шановна академічна спільнота, всечесніший Отче, ми сьогодні зібралися тут так чисельно з невеликими проблисками сонця на згадку нашого улюбленого професора Івана Оксентійовича Денисюка в день його століття. І сьогодні кожен із нас йшов сюди, їхав сюди з думками, світлими спогадами, з усмішкою, бо професор любив життя, любив слово, любив університет, любив кожного з нас і розумів, як ніхто, цінності цього життя. І сьогодні ми маємо особливу таку нагоду помолитися і згадати нашого улюбленого професора. Я маю честь запросити отця Михайла до відправи. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників душу раба Твого, Спасе, упокой, і прийми її до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочная Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось <clears throat> за упокоєння душі спочилого раба Божого, приснопоминаємого Івана, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував Сам, Господи, упокой душу спочилого раба Твого, приснопоминаємого Івана, у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущую Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилого раба свого, приснопоминаємого Івана, в оселях святить учинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душі спочилого раба Божого, приснопоминаємого Івана, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але
визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти
породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дорога університетська спільнота, дорогі брати і сестри, учні спочилого раба Божого професора Івана Денисюка, всі, хто прийшов сьогодні помолитися за упокій його душі в день 100-річного ювілею. 100 років тому якраз він прийшов у цей світ. Земне життя як цвіт польовий, каже нам Священне Писання. Цвіте й відцвітає, так як рослинка, так як квіточка проходить всі етапи свого становлення, в якийсь момент гарно цвіте, красує і милує око, а потім приходить час і відцвітає. Але оцей слід приємних вражень, радості, коли на цю квіточку хтось дивиться, вона лишає. Так само і людина. Ми приходимо в цей світ, живемо, працюємо, трудимось, і дуже важливо лишити по собі щось корисне, добре, позитивне, приємне, потрібне, те, що забезпечить людині і вічне життя. І якраз тою річчю, яка забезпечує вічне життя, це є любов. Ми живемо тут на землі для того, щоб навчитися любити, щоб ділитися цією любов'ю, щоб приділяти увагу один одному і робити щось добре. Спочилий раб Божий Іван Овксентійович був людиною великої душі і великим науковцем, літературознавцем, франкознавцем, фольклористом, педагогом, доктором філологічних наук, заслуженим професором університету. Написав багато праць, книг, видань, лишив по собі великий науковий багаж. Але насправді найбільшим досягненням професора це є ви, його учні. Тому що якщо в день народження, в столітній ювілей приходить громада молитися за свого вчителя, це є найбільший вияв любові і найбільше свідчення цієї любові. Це означає, що Іван Овксентійович не тільки вчив науки, Не тільки вчив філології, а вчив бути людиною, бути людьми, напевно, власним прикладом. Кожен з вас, хто його особисто знає, має, напевно, свої спогади, свій цей теплоту душевну про свого вчителя. Але можна багато про людину почерпнути також із його праць, з його творів. От, зокрема, я для себе, читаючи праці Івана Оксентійовича, зробив висновок, що він тонко відчував дуже багато таких духовних мотивів, духовних моментів, сімейних моментів. І от коли зараз ми в цей грудневий час стоїмо на його могилі, коли все притрушене снігом, коли ялинки так гарно, красиво виглядають і ще трошечки лишилося до Різдва Христового, то не знаю, чи можна більш так гарно описати цей період, як це зробив Іван Оксентійович у творі «Торжество святого збору. Семантика і символіка Різдва». Я зачитаю тільки два абзаца, але які вони глибокі. Небо засвітило лампаду. Першопромінь зорі поцілував синій сніг на землі. І на цей світофарний сигнал святовечірня містерія розпочалася. Сім'я у повному зборі засідає за стіл, заставлений 12 сакральними стравами. Є особливий інтимний чар святого вечора, торжества Різдва Христового, чар родинного вогнища, від якого тепліє навіть лютий мороз і лагідніє хижий вовк, бо і вони за звичаєм запрошені у гості. Непереможна святість традиції, подиху правіку. Ніколи так не смакує риба і кутя з медом, як на святу вечерю, при свічках, у гроні сім'ї, після молитви до першої зорі й до Бога і Пресвятої Богородиці. Я думаю, ці слова вартують, щоб бути прочитані тут, в цей час, біля місця упокоєння раба Божого професора Івана Денисюка. Нехай Господь прийме його в свої обійми за його працю, за його любов і обдарує світлом Божої благодаті в радості і в тому місці, де немає ні скорботи, ні печалі, а життя вічне. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Дякуємо, Отче.
Шановні колеги, хто бажає, можливо, сказати слово, просимо.
Шановні дорогі колеги, шановний пане Андрію, дорогий Іване Оксентійовичу, Ганна Казимирівно, пані Мирославо, ну, зрозуміло, що сьогодні в цей день, напевно, якихось пишних промов тут промовляти немає сенсу, тому що вже 15-те грудневий пленум сьогодні буде відбуватися без фізичної присутності Івана Оксентійовича, але його духовного явлення в душі кожного з нас, напевно, ніщо не зможе зупинити. Я хочу лише насамперед подякувати всім, які зібралися сьогодні так чисельно. Це справді торжество святого збору. Я думаю, що Іван Оксентійович дуже би тішився, напевно, вже пожартував би з кожного, кожному би, можливо, встиг сказати щось дуже приємне, похвалився би, що прочитав його статтю, чи, може, ще не встиг прочитати, але почав із захопленням, думає, як буде її дочитувати, бо він всі ці слова говорити вмів временно і безвременно. Він вмів шанувати вчителів своїх і радіти з успіхів своїх учнів. Це його були дві максими його поведінки життєвої. Він навіть дав знак сьогодні, коли була цей чин панахиди, і той сніг, Іван Оксентійович дав знати, що він так само присутній тут. Іване Оксентійовичу, ваш однокурсник написав вам вірша. Я не знаю, напевно, ще той вірш і на конференції він не звучав, тому, з вашого дозволу, я зачитаю вірш, але оскільки цим однокурсником був Павличко, то він писав вірш про Денисюка, але написав про себе. Ну, так Павличко вміє писати. Так, зараз я мушу знайти, бо я... Цей вірш написаний, ну, відносно недавно, у 20-му році. Так. Отож, поетична присвята Дмитра Павличка має Іван Денисюк. Та мить, коли побачив я Івана Денисюка, живе в моїх літах, як пам'яті напруга незниканна, як мого духу високосний птах. Та мить ясна майнула в темнім Львові, де стрілись ми в найранішній порі, де, представляючись Денисюкові, читав я вірш Франків «Каменярі». Ти з молотом, сказав Іван, я знаю, а ти повинен бути при столі, покликаний не співанками з раю, а криком пекла з рідної землі. Бери перо, бо ти поет з натури, тримайся правди, бий змію брехні. Так починалось, радісне й похмуре, моє життя щодня, як на війні. Привчався я до слова, як до зброї, і Денисюк пожартував: «Пора, пора тобі з провінції глухої, з-над Полтви пробиватись до Дніпра». І сталося, у Київ кличуть Крути, і я лечу до золотих церков, немов змобілізований в рекрути, на поклик України стрімголов.
Друга сторінка. Прощай, студентський мій коханий Львове, я мушу впасти там, як на війні, де української не люблять мови, але Хмельницький грає на коні. Я чую, як Дніпро реве та стогне, я воїн, мовчки до Тараса йду. Зникає все дрібне й пересторогне, я знов стою в повстанському ряду. Таких, як я, очима сказу й смерті, Хахландія на кожнім кроці тне, а Денисюк в шаленій круговерті мого життя рятує знов мене. Його я чую, як своє сумління, що так звучить, як мамина мольба. Я слухаю і змиваю помосквіння із Києва, із себе, як з раба. Конча Озерна, 20 серпня 20-го року. Ось такий, це після прочитання чотиритомника творів Івана Оксентійовича Денисюка Дмитро Васильович написав і таку статтю, і написав цього <clears throat> вірша, який, ну, можливо, є якимось таким справді откровенням до свого однокурсника. Сьогодні в цей день ми вже бачили, і я думаю, що ще будуть в всесвітній мережі, в яких доступних інформаційних каналах учні Івана Оксентійовича, його колеги ділитися враженнями. Вже це зробив Сидір Кіраль, вже його прекрасний лист перепостили інші колеги, де є аналіз тіней забутих предків. І я щиро сподіваюся, що допоки ми будемо пам'ятати нашого вчителя і передавати цю нашу пам'ять в наступні покоління, то Іван Оксентійович буде тим нашим предком, який ніколи не зникне з нашої пам'яті. Шануємо свого вчителя і пам'ятаємо про його науку.
Що відвідали мого батька на дні народження, на такий ювілей, який буває раз в житті. Ну, він є тут і серед нас. Так що ще раз, ще раз дуже дякую, що пам'ятаєте. Ну, не знаю, до 150 ще чекаємо. Чекаємо. Так. Вже віночок мій цей дістав. Немає його. Який був гарний. Так що дякую дуже.